Щоб розпочати нашу розмову про симфонічне мислення, мені хотілося б нагадати рядки з вірша Осипа Мандельштама «Вік». «Век мой, зверь мой, кто сумеет заглянуть в твои зрачки, кто своей кровью склеит двух столетий позвонки? Кровь строительница хлещет кровью из земных вещей, захребетник лишь трепещет на пороге новых дней». І там далі є наступні рядки в цьому вірші. Чтобы вырвать век из плена, чтобы новый мир начать, узловатых дней колено нужно флейтою связать. Це просто геніальні слова. І тут дуже-дуже глибока думка Мандельштама про те, що з тієї глобальної кризи, яка розпочалася е, насправді ще в минулому столітті, і все минуле століття було надзвичайно кровавим, надзвичайно жахливим і цинічним. І ті дві столітні війни, які, дві, дві е, світові війни, які, які були в двадцятому столітті, не розв'язали тих проблем, які постали на межі століть. І зараз вони в, в, в повній, так би мовити, е, силі постають перед нами. І наше завдання якраз дати, ну, прийняти цей виклик між століттями і між тисячоліттями. І так насправді, як Ахматова також казала, що насправді от дев'ятсот чотирнадцятий рік був зломом. І, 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 тобто настоящий некалендарний вік почався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І я так думаю, що можна зробити абсолютно таку паралель із нашим століттям, що дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий, ці роки, які ми зараз переживаємо, власне, є такими роками такого злому. І ми, ми календарно то ввійшли в третє тисячоліття, але насправді ми е, по-справжньому тільки в нього входимо. І взагалі постає питання, е, чи ми взагалі зможемо в нього війти, чи ми зможемо пережити цю кризу, переосмислити її, тому що насправді на сьогодні в нас такі потужні можливості для самознищення, що ця криза є найбільш небезпечною для людства, я вважаю, за, за всю історію її розвитку. Я думаю, що якщо так глобально подивитись на, на ту ситуацію, в якій ми є, то можна виділити такі навіть три рівні, такі три рівні, такі три потужні кризи. Ну, перша криза, я думаю, яка всім очевидна, глобальна фазова криза, тобто криза фазового переходу. Ми переходимо з однієї, тобто на наших очах взагалі то руйнується індустріальна фаза розвитку, і ми знаходимося в якомусь такому переході зовсім нову, ще для нас незрозумілу і невідому, ці ще, так би мовити, якісь образи цієї, цієї нової а, еволюційної фази розвитку людства ще ми не дуже чітко собі навіть уявляємо. Ну і з цією кри-, глобальною фазовою кризою, системною кризою, пов'язана криза, можна сказати, криза діяльності. Тобто все, що пов'язано з економікою, з фінансами, з виробництвом, з енергетикою. Дуже багато-багато різних таких криз можна об'єднати цією, цією, так би мовити, назвою криза діяльності, тобто фазова системна глобальна криза. Інша криза, яка, можливо, не так очевидна, але вона є е, надзвичайно е, потужна і руйнуюча. Це криза комунікації. Е, я думаю, що ми зараз переживаємо такий певний наступ симулякрів третього і четвертого рівня, якщо згадати е, е, Жана Бодріяра і його книгу «Симулякри і симуляції», яку він написав в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, яку я раджу вам обов'язково прочитати, щоб зрозуміти насправді суть того, що відбувається. Отже, він а, виділяє такі а, знаки чотирьох рівнів. Знак першого рівня – це знак, який репрезентує реальність, репрезентує смисл, тобто він є безпосереднім, а, безпосередньо а, репрезентує смисл реальності. І е, ну, прикладом може бути, я не знаю, наприклад, Откровення, книга Откровення, так? Або книга, е, як, як ми знаємо, Бог залишив нам дві книги, книга Откровення і книга е, Світ як книга е, така матеріальна, яку ми читаємо також, дві книги. Так? Тобто це є знаки першого рівня, е, ейдоси, якщо спиратися на платонівську традицію. Знаки другого рівня, вони спотворюють реальність, вони її маскують і її спотворюють. Ось, це ейдолони, якщо говорити платонівською мовою. А, і тут можна також, як приклад, згадати там гріхопадіння Адама. Тобто Адам як образ, як знак першого рівня, який репрезентує напряму смисли божественні, так, він викривляється, спотворюється після гріхопадіння і відбувається, так би мовити, в цій, в цій, в цій метафорі можна уявити собі це як знак е, другого порядку. Знак третього порядку взагалі не має під собою жодної реальності. Це є е, копія без оригіналу.
А, тобто, ем, ну, тут можна також, як приклад, в мистецтві можна уявити собі соцреалізм, так? Тобто цілий напрямок в мистецтві, який зображував те, чого в реальності не було. От. І, і таких, оцей, власне, знаки третього порядку, це і є симулякри. Тобто симуля... симуляція – це означає, коли ти е, е, робиш вигляд, що в тебе є те, чого насправді немає. Це знаки, симулякри, знаки третього рівня. Знаки четвертого рівня – це є симулякри в чистому вигляді, і вони е, є копіями на копії. Тобто це е, за, е, за знаком четвертого рівня немає ні оригіналу, ні копії. І можна вважати, що ми зараз, власне, захли... ну, повністю е, наш, наш комунікативний світ повністю переповнений оцими симулякрами третього і, і найбільше четвертого рівня. Взагалі можна, як приклад, сказати, що симулякри четвертого рівня – це весь постмодерн, вся епоха постмодерну, це так звана гіперреаль... гіперреальність. Тобто, коли ми про щось... О, суспільна думка, мас-медіа, поп-арт, політика, історія – це все симулякри четвертого рівня. І тут відбувається повна втрата смислів, повна, роз... повна втрата і, і, і розуміння взагалі, повна втрата реальності. А це є надзвичайно небезпечна така загроза, тому що ми починаємо жити в якійсь абсолютно віртуальній реальності, яка не має нічого спільного з справжньою реальністю. Ми втрачаємо повністю контакт з цією реальністю. І от, власне, ця імплозія смислу, катастрофа смислу, ця гіперреальність є надзвичайно, надзвичайно небезпечна. І ми її можемо назвати, власне, кризою комунікації. Ну і третя криза, надзвичайно глибока, надзвичайно потужна, це є криза мислення. А криза мислення, яка є, яка, яка фактично впливає на всі сфери соціосистемного, на всі соціосистемні процеси, на всі сфери життя. Тобто криза мислення впливає на кризу пізнання, на кризу управління, на кризу освіти, на кризу культури, на кризу виробництва, на всі такі базові соціосистемні процеси, які складають суть цивілізації. Тобто це є цивілізаційна криза. І отже, ці всі три кризи, складаючись, тобто криза діяльності, криза комунікації, криза мислення, кожна з них може вже привести до дуже негативних наслідків, а коли вони всі три разом збираються в один такий згусток, надзвичайно негативний, негативної, такої, ну, негативної енергії, надзвичайно потужної вихори, вихори, вихорової енергії, то е, ми можемо думати про те, чи зможемо ми взагалі вистояти в цій ситуації. І, е, власне, Ці всі три кризи, складаючись, створюють ситуацію хаосу, ентропії. Це поняття ентропії ввів, до речі, Клаузевіц в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. І, і це фактично другий закон термодинаміки, який говорить про однонаправленість процесів і про те, що ми від, рухаємося, всі процеси в замкнутих системах рухаються від порядку, від гармонії до хаосу, до деструкції, до смерті. Це виклик смерті. Але з іншого боку є, є таке поняття негентропії, тобто негативної ентропії. І це поняття означає, це поняття ввів Гейзенберг уже в тисяча дев'ятсот, здається, шістдесят третьому чи шістдесят п'ятому році. І це поняття означає, що е, воно пов'язане напряму з поняттям вільної енергії. І от, власне, про що я хотіла говорити, про, про це джерело вільної енергії, звідки ми його можемо черпати і як ми зможемо а, в собі звільнити цю вільну енергію, тому що якщо ми задіяні дуже потужно в цих попередніх трьох кризах, то це значить, що наша енергія зв'язана, вона знаходиться в зв'язаному вигляді, а значить, вона, вона рухається в напрямку ентропійному. Ось. А нам потрібно цю енергію звільнити, вивільнити і а, подумати, куди ж докласти наші зусилля, до, куди докласти нашу думку, наш розум, наше серце, як себе знайти в цій, в цій ситуації і фактично рятувати мислення, рятувати комунікацію, рятувати соціальне, рятувати людське, рятувати природу і світ навколо нас, тому що це, власне, ситуація надзвичайно потужна і катастрофічна. І а, те, що я хочу запропонувати, так як я відчуваю і думаю, а ми можемо, де ми можемо брати цю енергію, ми повинні звернутися до музики. От те, те, про що казав Мандельштам, щоб вырвать жизнь из плена, чтобы новый мир начать, узловатых дней колено нужно флейтою связать. Флейта – то дуже потужна метафора, власне, музичної енергії, чистої енергії, яка, яка є знаком першого порядку, не другого, третього і четвертого навіть. Тобто це є знак, який безпосередньо і реально репрезентує божественні смисли. Справжня висока музика, от вона, вона є знаком першого порядку. І е, е, чому важливо слухати симфонічну, саме симфонічну музику? Тому що в класичній музиці дуже багато різних жанрів, і якщо брати її в такому широкому смислі, класи, класична музика в широкому розумінні цього слова, то це музика за останні чотириста років, починаючи з тисяча шістсотого року. Дуже багато жанрів, там і опера, і е, камерна музика, музика епохи бароко, класицизм, романтизм, імпресіонізм і до сьогоднішнього дня авангард, поставангард. А, ось, але я говорю саме про такий жанр, як симфонічна музика, тому що цей жанр надзвичайно потужно а, концентрує в собі взагалі всю еволюцію європейської думки, починаючи ще від стародавньої Греції. Ось, і, власне, ідея симфонізму можна сприймати це як, як проект, європейський проект культурного світу. Тобто, коли в нас є симфонія, це те, що об'єднує всіх, те, що єднає всіх, єднає соціальне, це абсолютна, це комунікація, наповнена смислами, це діяльність, наповнена смислами. І тому симфонія має надзвичайно потужний, потужний потенціал для, для переосмислення світу, переосмислення нашої діяльності. І от, власне, що, слухаючи музику, ми виходимо з цього, з цієї рамки такої когнітивної мислення, діяль... комунікації, діяльність в зовсім інший формат. Ми виходимо в формат рефлексії. І ми заходимо в цей формат через слухання. Тобто в нашу епоху, оскільки ці симулякри переповнюють нас, це епоха говоріння. Надзвичайно багато говоріння, надзвичайно багато шуму, ми про це раніше з вами говорили також. Ось, і дуже важливо зупинитись, замовчати і почати слухати. Почати слухати і почати рефлексувати над тим, що ти, що ти чуєш. Рефлексії можуть бути дуже глибокі, першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого рівня рефлексії. Коли ти задаєш собі запитання, де я в просторі і часі, що я роблю, чому я роблю, як я це роблю, хто я. Це питання самоідентифікації. Надзвичайно, надзвичайно важливо, тому що в цій ситуації якраз, власне, потрібно переосмислити, хто я, що я і куди я йду. І для цього, коли ми слухаємо музику, ми, власне, заходимо в цей процес рефлексії. І, відповідно, рефлексія дуже пов'язана з процесом розуміння, осмислення. І третій, так би мовити, в цьому балансі, третя сторона в цьому балансі, яка от поєднує ці два процеси рефлексії і розуміння, це є онтологічний зсув, це є зміщення, це є, власне, коли ми в результаті рефлексії і розуміння виходимо на, нов, на якісно новий рівень і робимо певний такий якісний стрибок у своєму осмисленні. І тоді ми можемо повернутися на рівень комунікації, діяльності і мислення зовсім, зовсім в іншому якісному форматі. Ось, це дуже важливо. Чому саме також симфонічна музика і чому саме музика може, власне, врятувати в цій ситуації і дати нові смисли? Тому що, перше, ми виходимо з того словесного а, а, простору симулякрів, переповненого словами, які втратили свій смисл і девальвувались уже. І виходимо в в простір звуків, звуків гармонічних, звуків впорядкованих, гармонійних. Ось, і ці звуки є божественні в тому сенсі, що взагалі музику і звукоряд людям дав, люди отримали від богів. Це ще в Древній Греції вони отримали напряму від богів. Тобто ми маємо абсолютно чистий простір, позбавлений цих, цих симулякрів. Інше, інший важливий момент, що ми переходимо в зовсім інший формат мислення, тому що ми звикли мислити і науковий, в тому числі, формат мислення, мислення в просторі два де. Ми, ми працюємо з, ми працюємо з дошкою, так, ми працюємо з аркушем паперу, ми працюємо з книгою, ми працюємо з екраном, з екраном комп'ютера. І це значить, що ми в форматі два де. Ми всі наші якісь уявлення, розуміння про світ переводимо в формат площини. І тим, тим, і тим чином ми викривлюємо, викривлюємо реальність, дуже її, так би мовити, спотворюємо і, ну, фактично створюємо в якомусь сенсі симулякри. А коли ми слухаємо музику, ми виходимо на, ми отримуємо ще нові виміри, і нові виміри і в просторі, і часі, і ми як мінімум переходимо в три де формат, а то і більше, тому що, тому що час ми осмислюємо зовсім по-різному. Ми маємо не один час, а три часи. Ми маємо час наш механічний, той час, в якому ми живемо, який безжальний нас поїдає, час хронос. Ми маємо час антропо-, антропологічний, термо, термодинамічний час, так би мовити, людський, який є нелінійний, який є живий, нелінійний, нерівномірний, а, якісно інший час. І в третій час – онтологічний час. І ми синхронізуємо ці часи, синхронізуючи їх вертикально. Ось такий зріз роблячи. Ми тим, таким чином а, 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 збалансовуємо ці смисли і збалансовуємо себе з тим онтологічним часом, стратегічним часом, куди ж ми рухаємося і хто ми є. А, ось. Тобто, ще один момент, те, що симфонія і взагалі слухання музики – це, так би мовити, чисто неутилітарний процес. Ми завжди звикли знаходитися в раціональних, логічних, таких дуже раціональних, прагматичних, утилітарних процесах. Але знаходячи, якщо система не має в собі, власне, цієї неутилітарності, то вона деградує. Тобто завжди є, от так само такий баланс можна уявити, є якась, якісь критичні знання, є критична діяльність, яка необхідна для виживання, є діяльність, яка генерує додаткову цінність для нас, додаткові якісь знання, розуміння, смисли. І третій, які управляючи така вершина в цьому балансі, це, власне, неутилітарне мислення, неутилітарна діяльність, яка е, дає отой вимір, ото те напруження і той, е, так би мовити, різницю потенціалів, яка рухає цю систему кудись вперед. Отже, музика створює цю, цю, цю дуже потужну таку а, а, неутилітарність. І дуже важливий, на мою думку, момент, що пов'язаний з музикою, чому вона корисна, власне, при переході з цих форм, з цих, власне, два де просторів і симулякрів в інші зовсім простори, багатовимірні, де ми отримуємо додаткову свободу, це означає, що ми надзвичайно ускладнюємо наше розуміння процеси мислення і розуміння того, що відбувається. Тому що насправді те, що відбувається, і наше життя, і діяльність, і мислення, це, це не системний, так би мовити, не, не, не система навіть. Ми звикли вже говорити зараз про все як про систему. Людина є система, держава є система, освіта є система, мислення є система. А система, знову ж таки, системне мислення воно в форматі два де відбувається. А і е, там є якісь елементи, зв'язки між ними, і е, система фокусується на процесах, які відбуваються всередині системи. А це процеси гомеостазу, процеси індукції, процеси еволюції. А от є метаоб'єкти, які набагато складніші, ніж система. І, власне, симфонія і музика є таким метаоб'єктом, який набагато ближче е, відображає, краще відображає саме життя, саме мислення і діяльність. Е, цей метаоб'єкт називається сфера. Сфера. А в сфері, коли ми говоримо про сферу, ми говоримо про хвильові процеси, ми говоримо про поля, ми говоримо про е, турбулентності, про вихори, про такі, е, про такі процеси, які надзвичайно важко спрогнозувати і якими надзвичайно важко керувати, але вони є надзвичайно потужні. І, власне, через симфонію, слухаючи симфонію, ми попадаємо в таку, е, то ми можемо себе уявити як людина, як, ми можемо себе уявити як сферу також, і музику як сферу. І тобто ми е, заходимо всередину музики як в сферу, ставимо себе в центрі цих, цих двох вкладених одна в одну сфер, і відбуваються, власне, оці процеси рефлексії і розуміння як два таких, як турбулентність. Турбулентні процеси, де у нас можна собі навіть уявити, що розуміння – це є електромаг... електричне поле, а рефлексія – це магнітне поле. І от вони отак ортогонально один з одним, як ви з фізики пам'ятаєте, як рухається електричне і магнітне поля. От вони, ортогонально рухаючись, створюють такий вихор. І, і в результаті цього вихору відбуваються певні е, струми зміщення, зсуву. Тобто і ми, цей зсув відбувається в нашій ментальності. Отже, симфонію важливо слухати, тому що це є надзвичайно потужне рефлексивне дзеркало для нас. Воно допомагає нам переосмислити себе, зрозуміти свою позицію в цьому житті. Хто ми такі? Чи ми, можливо, ми стратегічні архітектори, можливо, ми, ми є засновниками нових світів. Можливо, тобто є різні-різні позиції спостерігача, хранителя, архітектора, художника і так далі, багато різних ролей. З іншого боку, симфонію можна також уявити собі, як, на мою думку, це є, от, власне, наука зараз в кризі, вона шукає це єдине, теорію єдиного поля, такі Unified Field Theories, теорії єдиного поля, які багато вже є, як мінімум п'ять таких теорій. І до цього часу не, не може наука і наукове мислення поєднати мікросвіт, макросвіт і мегасвіт. Я вважаю, що симфонія, власне, той, той надзвичайно неймовірний, як сказати, знак, символ, який в собі поєднує всі ці світи. Тобто симфонія – це є теорія єдиного поля, єдиного культурного поля. Якщо ми в це поле зможемо війти і переосмислити, то, то у нас буде шанс увійти в третє тисячоліття зовсім в іншому, в іншій якості.